Капеланське благословіння на третє червня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус говорить своїм учням, що йому треба йти, і краще було б для учнів, щоб він пішов, бо тоді він прийшле, ну, мається на увазі, вознісся на небеса, і тоді він пришле утішителя, який прийде і звинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. За гріх те, що не повірили в Ісуса, за праведність те, що Він іде до Отця і а, більше не повернеться, а за суд те, що князь світу цього вже засуджений. І що він прийде і навчить всіх, що має статися. Не тільки утішить, тому що утішитель. І чуючи ці слова, ви знаєте, я знаходжусь в тому стані, напевно, як і учні в той час. Бо я не розумію цих слів. Звинуватить за гріх, за праведність, за суд. І, напевно, я так думаю, що і правильно, бо учні були з Ісусом три роки і зростали з часу першої зустрічі з Ісусом до цього моменту. Але все ж таки не збагнули тої таємниці, яку Ісус їм передавав. Бо Він додав після цих слів, що а, ще багато повинен вам сказати, але ви збагнути цього не можете, не здатні. Ну, тобто не доросли, по іншими словами. От і я себе бачу того не маленького учня, який ще не доріс до тих слів, які говорить Ісус. Але, довіряючи словам, що прийде утішитель, який і до мене доторкнеться в той час, коли я готовий буду їх збагнути, ну, то зрозуміти, усвідомити, прийняти, Я смиренно приймаю, бо розуміти ті таїнства, які я ще не здатен прийняти, або, ну, взяти їх, понести хрест, їх, понести їхній хрест, то, напевно, мені ще треба побути учнем. Стільки часу, скільки Господь не побачить, поки я здатний понести. А деякі питання, напевно, мені не треба нести, бо це не мій хрест, а може бути самовільно взятий мною. Бо не за, не за, не, не за правди і істини я його хочу взяти, а й за якоїсь людської цікавості, або якоїсь взагалі причини земного порядку. Тоді, коли мені захочеться а, в волю Господню додати своєї волі. Але коли я додам, і воля Господня зовсім відійде, а я залишився своїм, ну, своїм тим, що мене приведе до погибелі. А хотілося, щоб я прийшов до Господа, до спасіння, до життя, який Він є, до істини і правди, яку Він дає. І коли прийде час, відчути того Духа Утішителя, почути Його слова, які Він мені говорить, і ту науку, яку він, він мені дає. Але я впевнений, що Він і зараз утішитель, який знаходиться поруч зі мною, якого я не можу відчути, не здатен ще так відчути, як, ну, це повинно бути, то він все одно працює наді мною. І я мить за миттю, день за днем зростаю до того стану, коли мого, можу його буду чути безпосередньо. Як чули це багато святих отців, які могли духа відчути на своїх устах, на своїх руках, на сходженні духа під час а, таїнства перевтілення хліба і вина в тіло і кров. І ми чуємо свідчення цих людей, як вони його відчували. Але ж я знаю, що кожен з нас здатен на це відчуття, але треба дорости. А ростуть очищенням, покаянням, послухом, своїм терпінням, щирістю і набуванням тих чеснот, які ми і повинні набути. Коли прийде час цей, прийде. Я знаю, що Господь мене любить, і саме в той час, коли мені це потрібно, найбільше буде, тоді це і станеться. А зараз я, як ті учні, які чули ці слова, але багато хто із них не зрозумів їх, бо Дух Господній ще не зійшов на них, але приймали їх.
Вірили і довіряли Ісусу. Амінь.